Дві доби без електрики. Криза у Підгайцях. Вибори ректора. Хто очолить ЛНТУ? У волинських лісівників знову обшуки. Відкритий чемпіонат із волейболу до Дня Святого Миколая. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Колківська громада знову у жалобі. Відійшов у вічність учасник бойових дій Олександр Мойсеєв. Воїн мужньо виконував свій військовий обов'язок, був гідним сином своєї країни, захищаючи її незалежність та цілісність. Прощання із захисником відбудеться завтра, 10 грудня, о 12 годині у селищі Колки. Свій останній спочинок герой віднайде на місцевому кладовищі. У Луцьку провели в останню дорогу полеглого захисника Сергія Мацюка. На центральній площі міста зібралося чимало людей, які прийшли віддати останню шану воїну і подякувати за його подвиг.
Знову сльози та розпач чути на театральній площі Луцька. Сьогодні тут зібралися, аби попрощатися з загиблим воїном Сергієм Мацюком. Серед присутніх згорьовані рідні та друзі, знайомі та однокласники, та ті, хто не знав героя, проте прийшли віддати йому останню шану.
Хороша людина, хороший хлопець, це мій колишній учень. Я в молодших класах трошечки вчив, я працював в школі директором школи, коли він був, навчався, однокласник моїх дівчат. Хороша, щира людина, проста, без якихось там особливих, як кажуть, понтів, чи ну, не знаю, як правильно сказати. Хороший, щирий хлопець сільський.
Сергій Мацюк народився в селі Городище на Ківерцівщині. Пригадують ранні роки воїна його троюрідні сестри. Щирий, справжній та хороший хлопчик. Таким запам'ятали захисника з юних років.
Він був хорошою людиною, добрий, ну, спокійний хлопець. Ну, ми так з дитинства його пам'ятаю дитиною ще, ну, там, коли ми в селі жили. А пізніше вони виїхали жити до Луцька, то вже менше бачили. Але, ну, хороший хлопець.
На весіллі в нього гуляли. Має сина, дуже, звичайно ж, ну, шкода дитини, бо сталося дитині. І він дуже сприйняв це для нього, ну, дуже тяжко для дитини. Він
Ну, він же з села, так як де ми були, то він вже давно в місто переїхали вони жити. Тож добрий був хлопець молодий. Брат мені троюрідний. Дружина, в його син, 13 років дружина.
Воїн завжди сміливо стояв на захисті батьківщини, завжди був відданий військовій присязі та віддав за державу найвищу ціну – життя. Понад рік доля героя була невідомою. Та от остання нитка надії обірвалася. Сергій Мацюк поліг у бою 25 листопада минулого року в районі населеного пункту Нижній Клин на Курщині.
І більше я так нічого не знаю, але я знаю маму добре, тата добре. Пішла підтримати. Дуже дякую.
Під звуки державного гімну тіло героя пронесли театральною площею міста. Далі ж траурний кортеж рушив на місце останнього спочинку воїна. Свій вічний спокій Сергій Мацюк віднайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Герою назавжди залишилося 32. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. На вулиці Рівненській у Луцьку сталася дорожня аварія. Зіткнулися два легковики. На щастя, обійшлося без потерпілих.
Відбулася дорожньо-транспортна пригода за участі двох транспортних засобів, а саме «Шевроле» та «Вольво». Водій транспортного засобу «Вольво» рухався в крайній правій смузі, здійснював рух прямо, а водій транспортного засобу «Вольво» здійснював поворот ліворуч. Не пропустив, не надав перевагу транспортному засобу «Вольво», внаслідок чого відбулося зіткнення двох транспортних засобів, які зазнали механічних пошкоджень. В подальшому учасники дорожньо-транспортної пригоди вирішують, як будуть врегульовувати дане питання, оскільки є усі підстави для того, щоб скласти європротокол.
У селі Підгайці Луцького району рятувальники ліквідували пожежу у приватному житловому будинку. До гасіння залучали бійців двох пожежно-рятувальних частин Луцька разом із оперативно-координаційним центром. Вогонь вдалося швидко локалізувати та не допустити знищення оселі. Постраждалих немає. Причину займання встановлюють фахівці. Сьогодні на позачерговій сесії міської ради депутати ухвалили важливе рішення для освітян громади. Місто виділяє 28,6 мільйона гривень на премії, винагороди та матеріальні допомоги працівникам освіти. Із цієї суми 13,6 мільйона спрямують на премію по 5 тисяч гривень кожному технічному та обслуговуючому працівнику шкіл і садочків. Лише із початку року Луцьк додатково скерував понад 72 мільйони гривень на фонд оплати праці освітян через недофінансування державної субвенції. У волинських лісівників знову гості. Днями до них завітали працівники Державного бюро розслідувань. Кажуть, шукали винних у незаконних рубках. Що вдалося з'ясувати та що на це кажуть у Поліському лісовому офісі. Дивіться далі у сюжеті.
У волинських лісівників обшуки. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. Буцімто цього разу правоохоронці взялися за лісових господарів у селі Озеро Луцького району. Місцеві кажуть, шуму наробили чимало.
Я не знаю, десь вчора чи позавчора, щось там ДБР, все було. Десь там в озері, там само, де й раніше, де й перед тим, там само на тих місцях. Скільки вже їх тут ловлено, ні одного діла нема, як і в верхах. Тож ДБР возило там, срези робило, все їздило. Ти що, в школі міліції там були, в тих пілорамах.
Підтвердили цю інформацію нам і в Державному бюро розслідувань. Як повідомили у відомстві, правоохоронці шукають винних у незаконних рубках.
У межах кримінального провадження щодо незаконної порубки цінної деревини працівники територіального управління ДБР у місті Львові наприкінці листопада провели обшуки за місцем проживання службових осіб установ ДП «Ліси України». Триває досудове розслідування за частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України.
Проте у Поліському лісовому офісі чи то соромляться зізнатись, чи то й гадки не мають, що відбувається у лісгоспах за межами офісу.
З приводу інформації про обшуки, то ви звертайтесь в правоохоронні органи.
Але чи могли б ви нам підтвердити, чи, можливо, спростувати?
Ні, я не маю такої інформації. Ви звертайтесь в правоохоронні органи.
Схоже, трусити волинських лісівників стало гарною практикою. Нагадаємо, нещодавно столичні правоохоронці потішили своїм візитом і сам Поліський лісовий офіс. Тоді ж взялися розбиратися з самовільним будівництвом у заказнику «Зубр».
На території Волинської області проводились обшуки в межах кримінального провадження за фактом самовільного будівництва будівель і споруд на самовільно зайнятих земельних ділянках та зловживання службовим становищем. В ході проведення слідчих дій зафіксовано будівництво споруд на землях лісу на території заказника «Зубр», вилучено низку документації. Наразі вирішується питання щодо накладання арешту на вилучене майно та встановлюються особи, причетні до вчинення кримінального правопорушення. Досудове розслідування триває.
В деталі крайнього візиту правоохоронці не вдаються. Проте в вільному доступі бачимо ухвали на арешт вилученого майна. Вилучили телефони та технічну документацію. Чи вдасться вийти на слід тих, хто чикрижить волинські ліси, скоро дізнаємося. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Без світла, без тепла і без відповіді. Так уже другу добу живуть жителі вулиці Хрещатої у Підгайцях. Там мешкає чимало багатодітних сімей. Люди кажуть, електрика зникає постійно, техніка псується, а тепер повне знеструмлення і жодних пояснень. Наші журналісти вирушили на місце. Що кажуть енергетики? Дивіться далі.
Дві доби без світла. Не те, що за графіком, його взагалі нема, кажуть жителі ось цієї вулиці у селі Підгайці. Тут знайшли прихисток багато внутрішньо переміщених осіб.
Тут вже рік і 4 місяці. І за останній час от світло виключають у другі сутки, зовсім немає.
Не можемо не подзвонити рідним же, у нас же є рідні. А от не можемо, ну, знаєте, від світла зараз все залежить, оформляти там якусь допомогу.
Проживає певна кількість людей, з яких 16 дітей, це віком від 1,5 року до 18. Стало питання в чому, що холодно, топити потрібно, потрібна електроенергія, також купатися, стиратися, ну, ми не можемо нічого, діти маленькі, хтось маленький, то більше, ну, школа і так далі, і так далі.
То мы не можем на уроки выйти.
Ми не можемо на уроки вийти, тому що інтернет відключений і все.
Не выходим на уроки, потому что интернет отключен и все. Даже телефон, до интернета, по телефону не можем выйти.
Навіть по телефону не можемо вийти.
У вас внуки які класи?
9, 8 і 6. Вчителі телефонують, чому на уроки не виходите.
Девятый, восьмой. А учителя звонят, почему на уроки не выходите?
Зараз беремо пауербанки, їдемо, заряджаємо в Луцьк, в знайомих привозимо, включаємо котли, щоб хоч якось зігріти будинок.
Місцеві кажуть, проблеми зі світлом тут вже не вперше.
Взагалі в нас ця проблема існує вже багато років. Неодноразово ми зверталися і на гарячу лінію безпосередньо писали ми скарги в всі органи самоврядування, які мають до цього, в принципі, стосунок. Завжди проблеми з енергетикою в плані низька напруга в нас подається, дуже низька. От зараз вони включали два рази за цих 2 дня по 10 хвилин. 150 вольт було. В мене згоріли прилади. Ще паралельна вулиця і от прилеглий кусочок. Це загалом більше, напевно, 70 будинків немає світла.
Жителі Хрещатої розповідають, не в одного згоріла техніка.
В сусідів, я знаю, згоріла пральна машинка і, можливо, ще в когось теж. Тільки зараз ми не можемо це перевірити, тому що взагалі світла немає. У нас є трансформатор, який давним-давно мав би бути замінений в зв'язку з тим, що район розростається, потужності збільшуються. По документах він і змінений, але по факту ні.
В мене, наприклад, на газовій плиті є п'єзозапал, він не працює, газ поступає. Те саме відбувається з котлом. Котел підключений до електрики і немає розжигу, не може запрацювати котел через те, що немає запалу. Холодильник теж, холодильник не працює. На неодноразові мої звернення ніхто не реагує, навіть трубки не беруть.
Відмовки йдуть. І хотілося б, щоб вони відреагували і відреагували не тільки словами, але й конкретними діями. Приїхали вповноважені представники, ось ремонтна бригада, яка має це полагодити, і пояснили, в чому причина відключення і чому 2 доби люди вимушені терпіти. Діти, пенсіонери.
Люди просять, щоб їм бодай пояснили причину, не відфутболювали.
Викручуємося, просто хотілося знати, коли ця межа викручування буде. Правильно сусід каже, що дзвонять, вони не реагують. Вся сім'я сідає, в нас четверо дорослих дочок, школярка і три студентки. Ну, то, що помитись, вже можна потерпіти день-два. Сесія треба здавати, світла немає. І ми ловимо момент, коли це світло буде, ну його в той ж моменту немає. Хоча би сказали, наприклад, ну, добу потерпіть, щось там сталося критично, так? Ну, оце, да. Неприємно, що ніхто не каже, скільки оце буде тривати.
Звонили и обращались, и все говорят, все там у вас хорошо, світло там должно бути.
Вчора знімав відео, яке в нас 100. Оце так вчора включили на півчаса, і воно в нас нічого ми не включали. Світла вже 2 суток немає. Не знаю, чим кінчиться воно. Напруги взагалі немає.
У нас також за троє суток було, мабуть, до 6 годин всього в сумарному часі електроенергії. Акумулятори вже сіли всі. Ну, вже, тобто, вже все саме цікаве вже починається. Але бачу, ресовці вже приїхали, там щось міняють, полетів в них трансформатор, міняють.
Бачимо, біля трансформатора кипить робота. На місці вже трудиться ремонтна бригада.
До кінця дня буде замінений трансформатор, світло відновиться, все обладнання у нас, ми йдемо до того, що замінюємо, ну, трошки на краще.
А скільки вже той трансформатор поламався коли?
В принципі, по-моєму, вночі чи ввечері, ну, вночі, по-моєму, виявила чергова бригада і, ну, на ранок ми запланували ці роботи.
Обіцяють, що до кінця дня люди на Хрещатій будуть зі світлом. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Луцькому національному технічному університеті вибори, які можуть визначити не лише керівника, а й напрямок руху усього вишу. 5 років університет пережив у режимі виживання і розвитку одночасно, а тепер опинився між двома кандидатами. Одним, хто пройшов із колективом найтяжчі часи, і другим, хто прагне повернутися в уже змінену систему.
Луцький національний технічний університет входить у вибори з багажем, який не кожен виш міг би витримати. Пандемія, повномасштабне вторгнення, релокації, вимкнення світла. Але замість паузи ЛНТУ стрибнув у рейтингах. Відкрив нові лабораторії, оновив корпуси, отримав європейські партнерства. Університет не вижив, він виріс.
Сьогодні маємо забезпечити прозорість таємниці от цього волевиявлення, щоб були скриньки належним чином поставлені і опломбовані, щоб кабінки були з належним освітленням, щоб мої колеги-працівники правильно видавали, ну, щоб все відбувалося прозоро, щоб ніхто не агітував сьогодні ні за кого. От, ну, щоб це відбувалося демократично, на добровільних засадах. Ну, хотілося б, звісно, щоб прийшло максимальна кількість наших виборців, щоб вибори відбулися.
І тепер колектив обирає продовжувати цей темп чи віддати кермо тому, хто повертається після перерви. На посаду претендують двоє – чинна ректорка Ірина Вахович та колишній керівник вишу Петро Савчук.
То сьогодні це вибори людини, яку вже знаю через те, що 5 років нашої спільної роботи з колективом він показав дуже хороші, гарні результати. Ми дійсно, це роки, це складні роки, роки і ковіду, роки війни, і ми змогли з ним неможливе, відверто. Це приклад того, як можна згуртувати колектив, як колектив дійсно стає щасливим від того, що навіть такий складний час він має місію, він має роботу, він має, мабуть, таку певну стабільність і безпеку. Тому я не сумніваюся в своїй перемозі сьогодні відверто, і я дуже дякую колективу.
Багато зробили успішних проєктів, які реалізовані, але треба розвиватись, рухатись. Ну і безумовно правильно, що команда підсилювала ці позиції, яка 5 років своєї каденції відпрацювала. Ну, успішні були ми, успішні вони, але потрібно думати про завтра, дивитись на ці виклики і рухатись разом. Я запропонував Ірині Вахович об'єднати зусилля, можливо, вони і в перспективі будуть об'єднані, неважно, хто виграє.
Тим часом студенти та науковці говорять про своє. Їм важливо, аби в цій п'ятирічці не починали спочатку, а продовжували курс розвитку.
За три останні, які я саме тут навчаю, що я побачив, до прикладу, коли я поступив, з того моменту дуже багато чого змінилося. Повністю було реконструйовано Б-корпус. Мене найбільше, звичайно ж, надихає студентоцентризм і якість навчання, тому хочу, щоб ці зміни продовжувалися і надалі.
Ну, насправді ректора ми не обираємо, а переобираємо. Тому наш ректор всім відомий. Ми знаємо Ірину Михайлівну дуже-дуже давно, і остання каденція ректорства показала те, як Одна жінка дуже тендітна, дуже смілива і впевнена, може робити фантастичні речі. Тому ми надихаємося, віримо в перемогу, не сумніваємося ні грама. І скоро будемо мати нового повноцінного діючого ректора.
9 грудня – день, коли в університеті проголосують не лише за прізвище, насправді голосуватимуть за темп, за стабільність і за те, чи залишиться ЛНТУ на траєкторії розвитку. На цей раз вибір простий і водночас найскладніший – продовжити рух уперед чи знову повертатися до старту. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Отож, у Луцькому національному технічному університеті уже обрали ректора. Переконливу перемогу здобула чинна керівниця вишу Ірина Вахович. За неї проголосували майже 94% виборців. Окрім головного корпусу університету, голосування відбувалося й у структурних підрозділах. У Ковельському промислово-економічному коледжі усі 80 виборців підтримали Ірину Вахович. Її опонент, екс-ректор ЛНТУ Петро Савчук, не отримав жодного голосу. У Любешівському технічному коледжі за чинну ректорку проголосували 87 виборців, за Савчука – 4. У технічному коледжі ЛНТУ 155 голосів за Вахович і лише один за її конкурента. У головному корпусі ЛНТУ підтримка також була однозначною – 520 голосів за Ірину Вахович, 22 за Петра Савчука. У підсумку кандидатка, яка очолювала університет останні 5 років, отримала 842 голоси, тоді як її опонент – 27.
Дякую своєму колективу за довіру і за ту роботу, титанічну роботу, яку ми зробили разом. Ми перетворили наш університет в дуже чудовий, гарний осередок в розвитку нашої країни. Я дуже сподіваюся, що наступних 5 років ми ще далі будемо дивувати наш регіон, нашу Волинь і нашу Україну. Нас не зупинити, адже розвиток не зупинити.
Процес голосування відбувався відповідно до чинних норм, а результати оголосила виборча комісія університету.
Ми за один тур змогли це зробити. Ми тут, на цій виборчій дільниці, набрали майже 90% виборців проголосували за нашу Ірину Михайлівну. Всі щасливі, всі задоволені. Головне, щоб був мир і перемога в нас в Україні.
Свято Миколая для юних волейболістів цього року стало ще й справжнім спортивним випробуванням. У Луцьку зібралися 5 команд, щоб визначити сильніших. Хто виборов першість, бачила Ольга Яцюк.
Відкритий чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 міста Луцька з волейболу серед юнаків 2012 року народження та молодших зібрав на майданчику Луцького ліцею номер 9 5 команд. Окрім двох луцьких колективів, за першість боролись юнаки Ківерцівської та Рожищенської ДЮСШ, а також команда волейбольного клубу «Княгининок». Долю призових місць визначили останні два поєдинки. У матчі між командами волейбольного клубу «Княгининок» та молодшими учасниками турніру, вихованцями Луцької ДЮСШ номер 1 2013 року народження, сильнішими виявились княгининівські волейболісти. У першому сеті лучани нав'язали гідну боротьбу, проте у другому їм забракло сил утримати темп. І збірна волейбольного клубу «Княгининок» додала третю перемогу до свого активу.
Дуже цікавий турнір, добре, що проводиться на вихідних. Зібрали скільки команд, зіграли вже 5 партій, 4 виграли. Ну, досить хороший результат, але можна було краще. Є над чим працювати, дивишся на свої помилки і на тренуваннях відпрацьовуєш те, що тут не зробив.
Одним із найнапруженіших поєдинків стала фінальна гра між вихованцями Рожищенської та Ківерцівської ДЮСШ. Впевнено розпочали перший сет ківерчани, однак уже всередині партії ініціативу перехопили суперники. Попри гідний супротив і важливі настанови тренера, команді із ківерців не вдалося схилити терези на свою користь за рівного рахунку. І другий сет теж завершився на користь команди Рожищенської ДЮСШ. Ця перемога і вивела їх у лідери турніру.
Найскладніша була остання гра. Першу партію виграли, в другу партію боролися. Боротьба була запекла, але ми вирвалися вперед і завдяки командному духу виграли. Добре, що проводяться такі змагання, вони об'єднують гравців. Завдяки святу ми отримали і перемогу на полі, і солодкі подарунки.
Срібними призерами турніру стали волейболісти із Княгининка, а замкнули трійку сильніших збірна Ківерцівської дитячо-юнацької спортивної школи. Проте організатори змагань нагородили не лише переможців. Солодкі подарунки від фонду Ігоря Палиці тільки разом дістались усім учасникам турніру, організованого до Дня Святого Миколая.
Бачимо, з яким завзяттям змагалися діти, незважаючи на те, що це початківці, і підтримувати це завзяття дуже важливо. Саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до організації таких турнірів. І зважаючи на те, що сьогодні він був приурочений до Дня Святого Миколая, усі учасники, незалежно від місця, отримали подарунки.
Задоволений своїми юними вихованцями Ігор Кравчук. Наймолодша команда турніру, але не остання. Зуміли показати гарну гру, не дивлячись на перший рік тренувань.
Чемпіонат був проведений серед дітей 2012-2013 років народження. Це наймолодша вікова категорія.
Були гарні захоплюючі ігри, хороші результати. Перемогли найсильніші. Це традиційний турнір ми проводимо, він вже проводиться не вперше. Діти люблять свято Святого Миколая, і ми їм це свято робимо.
На мою думку, ми могли б грати краще, то в нас не було такої сильної подачі, ніж наших суперників. Для моєї команди це теж можливість показати себе. Ми сподіваємося підготуватися краще до наступного турніру.
Волейбольний турнір став не лише випробуванням для юних спортсменів, а й чудовою нагодою здобути новий досвід, перевірити власні сили та отримати заряд мотивації на подальші тренування. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
І то усі новини на сьогодні. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко і Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося. 10 грудня в Україні очікується хмарна і переважно дощова погода на сході із мокрим снігом. На заході похмуро, дощ. Нічна температура 5-7, удень 8-11 градусів тепла. У східних областях хмарно, дощ із мокрим снігом. Температура повітря вночі від 0 до плюс 1, удень 2-5 вище нуля. На півночі хмарно, температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 3 тепла, удень 2-8 градусів вище нуля. У південних областях похмуро, дощ, нічна температура від 1 до плюс 5, удень 5-9 градусів вище нуля. У центральному регіоні хмарно, дощ у Хмельницькому. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 тепла, удень 3-9 градусів вище нуля.